Ну от нарешті у нас. А то вже скрізь збирають там біля Карпат, в Прикарпатті, Закарпатті взагалі. Там весна, весна. А от нарешті я вже знаходжу тут в столичному регіоні. О, такі от маленькі, дивіться. Оп. Саркосцифки. Та ти що? Я навіть і не думав, що вони так будуть. От їх декілька штук. Тут взагалі в маленькому там моху, яка сидить. І оці от. Оцю і оцю, мабуть, я заберу. Вон які красиві. Несподівано, але приємно. Ото дивіться, я її розламав. В якій якості гриб. Білий-білий, чистий-чистий. Взагалі шикарний. Ну і всі вони такі, мабуть, я думаю, тому що вони молоденькі, свіженькі. Чуть-чуть отут присохли. А так, як кажуть, нормально. Супер! Чудово! Всім привіт-привіт! Сьогодні зайшов в такий цей сосновий ліс. Подивлюсь, що буде в сосновому. Можливо, якісь гриби залишились після зими. Там ще, правда, є такі от березові посадки, ще там в них подивлюсь. А взагалі ще такий невеликий план є сьогодні позбирати отакі от соснові молоді, скажімо так, пагани. Ну, ми їх збираємо, робимо настоянку, і вони дуже от допомагають від кашлю. На горілці в основному робиться настоянка. І от коли в тебе є застуда, п'єш там по чайній ложці 2 або 3 рази на день. І в принципі от дуже швидко хвороба відходить. Я кажу, дуже хороший протизапальний, проти такий от проти кашлю відхаркувальний засіб. То може ще таких от цих назбираю тут, молодих от сосенках. А так що буде? Будемо файлик збирати.
Ці соснові бруньки стараюся от збирати десь отакі. От бачите, дивіться, білі. Білі, це значить тут от вони дуже багато смоли. Ну а сама фішка це от лікувальна смола. От. Тому що коли вже там трішки запізнишся, то вони вже стають такі зеленіші, ну і користі від них менше. Все дерево я не зламую, стараюсь по одному, по дві, щоб сильно не травмувати дерево. Але вони швидко відростають. Вони вже в травні дають нові. Дивіться, яка прямо от перчатка, вон білі-білі. Це от від смоли. Вон які. Ну і такі от буду збирати, такі мені і потрібні. Зберу зараз десь, може, якусь там півлітрову банку десь по об'єму. Ну, то я буду файлик складати. Та, в принципі, вистачить, щоб на літрову банку зробити хорошої настоянки лікувальної. Все, та й працюємо. Прям таке ж масляні. О, одну візьму. І тут візьму одну. І піду далі. Так, ну і от ще хороший екземплярчик. Так що збирається. По чуть-чуть тут візьму. І тут. Вон. Вони прям реально білі-білі. Вони зараз саме шикарні. От іменно в цю пору. На початку, там в кінці зими, на початку весни. А, які руки пахучі тепер після них. Я вже назбирав так собі чимало. Ну а зараз от піду отуди от далі, там от березовий. Ще треба, як кажуть, і грибів глянути. Може ще які гливи там знайду. Так, цих нарвали, підемо тепер отуди. Ось ще шипшина пересиділа зиму. Правда, вона... Що, можна, в принципі, шипшини ще трохи взяти. Ну от, всі ці ягоди підуть. Можна обірвати. Буде добре. Ого, яка вона чіпляється. Ну от, ой. Ну от тільки з цього кущика, там ще є далі. Зараз піду збирати далі. Так що все норм. Буде у нас ще шикарний чай. Оце побачив тут, так зрадів здаля, думаю, невже гливи знайшов на впавшій березі. Поки до них дійшов і дивлюсь, що це не воно. Це, коротше, такі трутовички, вони вже. Але здаля вони реально так от, що звідси подивитися, да ще так йдеш метрів 10 під них. Думав, реально гливи. Ну ладно, Бог з ним. Все рівно покажу. Це також гриби. О, такі вони.
Красиві все рівно, по-своєму гарні. Ціла така от береза з такими от грибами. Нічого. Не знайдеться, то не знайдеться. Прямуємо далі. Зараз перекусимо, підемо далі. Перекус в мене такий собі. Яблуко, але краще, ніж нічого, правильно? О. Голден. Бомба. Дуже смачне яблуко. Ну що, погнали. А от і перші весняні квіти. Ліс прокидається. От один хто з самих перших проростає весною. Бо навіть починає ще свій ріст в кінці зими. Часничок. Ми його колись в дитинстві називали зайчий чеснок. Реально брали хліб, виривали, коли він був більший, і з хлібом їли. Ну, от такий вже такий достатній. Десь такий на четверть підріс. Нехай сидить.
Так, тут маленькі. Такі ми не беремо. Ого! Що собі? Розмір вражає. Нічого собі. У нас величезненьке. Ну от нарешті у нас. А то вже скрізь збирають там біля Карпат, в Прикарпатті, Закарпатті взагалі. Там весна, весна. А от нарешті я вже знаходжу тут в столичному регіоні. О, такі от маленькі, дивіться. Оп. Саркосцифки. Та ти що? Я навіть і не думав, що вони так будуть. От їх декілька штук. Тут взагалі в маленькому там моху, яка сидить. І оці от. Оцю і оцю, мабуть, я заберу. Вон які красиві. Несподівано, але приємно. Пакет, правда, великуватий, ну я може ще щось знайду. От така. Во. Диви яка. Ну це вже нормальний розмір. Можна таку брати. І оцю ще одненьку візьму. О. Буде пара грибків. Все. Забираю і прямую. Може ще щось знайду. Погнали. Так, вибрався я трохи з того соснового і березового лісу в сторону сюди взагалі в коряжники забрався. І дивіться, що мене тут чекає. Несподівано, але є. Глива. Та ще які хороші екземпляри. Ну, вони вже підсихають. Тому прийдеться їх забрати. Давайте будемо по чуть-чуть. Оці заберу. Оп, оп. Диви, яка в хорошому стані. Цю гливку заберу. Ой, це взагалі бомба. Так, тут буду складати. Так, так. Ну і цю от компанію давайте заберемо. Опа.
Є. О, дивіться, які молоденькі. Ну, підуть мені. В шикарному стані. Ну, вони вже чуть-чуть підсихають, тому що вже пора їхня проходить, тому отак вони пропадуть. А так я з ними щось придумаю. Буде мені гливка. Чудовий бонус. Ще в цих краях, як кажуть, рано щось показувати. Зимове воно відійшло, весняне ще не з'явилось. Тому зараз піду на свою, там у мене є, як кажуть, декілька місць на ту плантацію, дірву собі ще трошки бруньок та й буду вже прямувати додому. От таких малих, також, як кажуть, непогані, такі смолянисті бруньки. Але це занадто мала сосна, якщо її так травмувати, то вона буде довго відходити. Хай ростуть, а я піду отуди. О, там ще один такий молодий залісок. Там ще якось дозбираю. От подивіться, якої якості, в принципі, має бути оця от соснова брунька. Вона має бути десь плюс-мінус на рівні сантиметра. Оце вона буде найкраща, тому що якщо вона вже буде більша, вона вже смолу буде вбирати в себе. А це от саме шикарний варіант. Ну, як кажуть, і отак ще раз покажу. Ну, це вже, як кажуть, в мене інша партія. Значить, що ми з ними робимо? Їх можна, по-перше, два варіанти. Можна просто посушити, воно висохло, і додавати в чай. Чай, звісно, що буде гіркий, але якщо вибирати між здоров'ям і те, що смачні чи не смачні ліки, то зрозуміло, що потрібно вибирати перше. От. А другий варіант, як ми робимо, то зрозуміло, робимо настоянку на горілці. Пропорція має бути десь 2/3 оцієї соснової бруньки. І потім все це заливаємо алкоголем. Настояти потрібно десь, ну, ми так настоїмо десь так тижні два. От. І потім по чайній ложці перед їдою тричі на день за 20 або 30 хвилин до їжі. От. І повірте мені, що у вас буде здорове горло, будете менше кашляти і хворіти на всякі такі от хвороби, пов'язані з легенями. Надіюсь, комусь інформація була цікава. Якщо навіть одній людині вона була корисна, то це вже, як кажуть, не попросту я сходив сьогодні в ліс. Так що всім па-па, всім, як кажуть, всього найкращого, бережіть себе, бережіть природу і надіємося, що все в нас буде добре. Все. Ну а я тепер погнав. Бувайте здорові!